Всім привіт! Предлагаю вам сісти і подивитися, що викинули в Данії. І ще, возможно, потім сходимо в одне інтересне місто. Погнали! Не забувайте піддержіть хоч лайком. Я от іду, мерзну, думаю, контенту вам познімаю. Погода мені нравится, головне, що вітра немає. Так, клас. Дивіться, що викинули. Я такого ще не бачив тут. Це якийсь старовинний проигрыватель. Все должно робоче бути. Старий-старий. По-моєму, прикольна штука. Дивіться, скільки всього. Там, звісно, не може золото, є, не хочу розбирати, мені це не інтересно. Отакий. А тут що у нас? Дивіться. Акуратненько от. Сото є. Сото, каже, курва є. Зараз глянемо. Ух ти, ще дивіться, он що валяється. Якісь шнури, на Sony Ericsson якісь шнури. Лобзик якийсь валяється. Такий от дракон, а, обрізали шнурок, значить йому все. Наушники, гляньте. А от ще одна кофемашина, вон повністю собрана, якийсь обогріватель з датчиком. Такі штучки. А зараз ми з вами знаєте, куди направляємося? А ну давайте подумаємо вместе. Щось типа центра по переработке, там, де можна щось взяти, але воно там зроблено як магазин. В общем, я там ще ні разу не був, тільки знайшов його. Так що пошли глянемо, мені аж інтересно. Безплатно. Мені не можна таке слово казати безплатно, мені все треба, але я все не беру. Радіо те не взяв, воно мені, якби я знаю, що можна продати, не хочу я з ним тягатися. Не хочу. Ну і не можу вам не показати ще цю погоду сьогодні от днем. Дивіться, велики валяються, їх поздувало, мабуть. І сніга багато, кучугури. Мені нравится, прикольно. І такий якийсь сніжок падає, типу мокрий, як, ну, таке пролітає. Да, сьогодні у нас виходний, і вместо того, щоб лежати на пузі там или що-нибудь вчить, я вечором це делаю, бо я з утра не такий активний, ну, в обід на вечір я стаю активний, тоді в мене просипається желання щось поучити, почитати. А днем треба піти прогулятися, поки є время. А ще йду, думаю, що там кричать люди. Там общественный басейн. Угу. Надо буде якось сходити поплавати, якщо можу це дозволити. Подивіться, яка машина. Вона на номерах, значить, вона їздить. Я не знаю, як на техосмотр проходиться, але якщо він проходиться, то виходить, що вона в ідеальному стані. Скільки його дуже? 50-100. Ну і от, кучугури снігом. Я от коліно. Ну да, почти мені по пояс таки понасипало. Погодка. І нам треба з вами он цей магазин. Все, що ви бачите, можна взяти собі безплатно. Наприклад, вот. Но мені таке не треба сильно. Или вон зарядочка. Магазин називається. Видно вам чи не видно? Якось так він називається. Всякої штуки багато, детської одежди. Та й от даже лежить одежда, от тут все можна брати. Там всередині теж багато. А що, я кришку взяв? Просили мене, якщо знайду, знайшов. Безплатно взяти. Адаптер забрав.
Поки місць ви сидите, а я йду, а там далі зараз буде ще один рециклінг-центр, я тут вже все знаю. Зайдемо, подивимося, все одно, поки время є, можна прогулятися. Вот, її ціна 40 доларів, якби це було не побите. Кружки можна взяти, це все можна взяти. Коляски можна забрати. Книжок це все безплатно, бери яку хоч. Вот, наприклад, данський, французький словник. Хріс Аран. О боже. Все на датському. Ну і такого тут багато. Тільки треба попасти, щоб воно було те, що треба. Скільки ж тобі год, Атлас. Дивіться, який він старий, як моя жизнь. От, я собі цю штучку взяв. Вона у нас 650 гривень стоїть на ябко 12 ватну. Ну, потім ще десь знайду сюди переходничок другий цей поставлю, та і все. Європейський. Думав, вже нікуди йти не буду, вроді як після учоби. Нормальний чоловік ліг би лежав, ну не я тільки. Ходив, забирав дві посилки, прийшло мені. Це не реклама, а потім я вам покажу. Це я собі заказував всяку чепуху, може, комусь буде таке надо. Ішли вони буквально, не знаю, днів 8-10. І так. Ну і ще по традиції погода в нас, самі бачите, яка. Все розтає, ну як розтає. Там, де типа вітер дує, там воно замерзає, тут і дощ іде, воно розтає. Зараз ще пройдемо, глянемо, може, щось викинули цікавого, все одно вже гуляю. Мені тут недалеко. Головне, що заказую посилки по адресу, вони приходять за кілометр, приходиться ходити все забирати. Ну, нічого страшного. Так що сідайте поудобней, я буду йти, мочитися, ну, зараз щось знімем. Якраз перед сном, щоб спав тоді хорошо, під впечатленнями. І на великах їздять, я просто, ну, мене це просто поражає. Типа в таку погоду я б на машині їздив би. Ну, якщо ще коротко про погоду, то я навіть не знаю, як вам це описати. Мені треба якось так пройти. Зараз машина проїде, щоб вона мене обризкала. Така от погодка. А мені нравится, типа, ноги вже в мене промокли, нічого страшного, потім висохнуть правильно, звісно. Які сніга скільки понавалювало кучугури. Все, газую кудись прямо. Це я вам думаю покажу, як таблички світяться, це понятно. Вітер, вітер, а ну видно так би чи не видно, як все ходить. Вітер страшний. Людей, кстати, дуже мало. Я не знаю чого, постійно мало. От, перша находка, якийсь вентилятор. Ну, у нього, звісно, було снігу, це вже колись валялося, це додавали недавно. Більше тут немає нічого, пусто. Більше находок не було. Значить, давайте подивимося розпаковку, що я собі заказав. Може, комусь таке теж надо, я вам ссылку оставлю, дивимося. Та в цій посилці ще оказалося дві посилки. Тут повинні бути чехли. Зараз я все це відкрию легенько. І все ви побачите. Зараз відкриваю. Ну, що я заказав? Це було так от в комплекті. Освіщення, це я взяв саме здорове. Щось воно в районі, я не пам'ятаю, по-моєму, 10 баксів стоїло з цим. З триножкою. Та що гнеться прикольно, як хочеш, вигинається. Слідуюче, заказав два стекла.
На телефон. Це ті, що вставляєте з телефон, потім те витягуєте, стекло у вас наклеїлось чітко, ідеально. Тоже вони щось не сильно дорого. Це я брав на, в общем, неважно. <clears throat> Це я теж брав один чехол, і це я брав, Лені чехол взяв. Мені треба було заказати, якраз чого нет. Такий от кучерявенький чехольчик. Такі покупки. Зараз треба перевірити, як вона світить, мені ж інтересно. От така от лампа, вона на триногу цепляється. Ну, я думаю, розумієте, для чого вона, да? Щоб був світ хороший, щоб воно отак от, в общем, не було, отак от. Типа такі всякі от бліки, оці от всякі, отака штука береться. Ще плюс, що мені інтересно, ну як інтересно, в принципі, є на всіх лампочках, може хто не знав, є пульт до неї, ну як до неї, на шнурочку сразу висить. Тут міняється яркость, можна ниже чи ниже. В общем, сильніше, слабіше. Тут можна цвета міняти, і жовтий, там яркий. Ну, вона реально яркая лампочка. Если її выключить, по-моєму, класно. Так що, хто хоче, можете собі теж таку штучку заказати. Мені нравится, типа, буде так чітко, картинка буде чітка, вам теж понравится. Недорого, якби, з доставкою, ще плюс налог же там береться, коли в Данію заказуєш, там якийсь, в общем, там є вже усчитаний НДС, там чи що, як воно називається, нормально. Напоминаю, там ссылочки внизу на те, що ви бачили чехли. Ну там, кстати, на Аліку, я не знаю, якщо ви не заказували, попробуйте. Там, особливо, якщо ви перший раз заказуєте, вам нормальну скидку дають. Перший, по-моєму, три закази чи перший заказ, уже не помню, я вже давно якби не перший раз заказую. Нормальна тема, намного дешевле. Бо якщо тут брати, наприклад, от Данії, то воно вийде, ну, намного воно вийде дешевле, чи дороже, кажу, дешевле. А так собі заказав там неділю чи скільки, 10 днів воно прийшло, собі пішов, получив вечором і все. Гусь в каструльке, можна так сказати. Надіюсь, вам понравилось. Пишіть, що ви думаєте. Радий кожного з вас бачить. Давайте, пока-пока, удачі вам.